Росія втрачає дві тисячі окупантів за кожні дев'яносто два метри просування вперед. Тож ЗСУ зламають наступ на Бахмут вже до двадцять четвертого лютого, вважають експерти Інституту вивчення війни. За останні дні всі атаки на Бахмут були відбиті, і орки вже не мають ресурсів наступати на місто. Підтверджують це і наші військові. Південніше Бахмута крок за кроком відбиваємо окопи орків. До того ж, під Бахмутом щоночі наші захисники беруть в полон по кілька вагнерівців, які охоче здають російські позиції в обмін на власне життя. Цікаво, що Мінвбивства Росії відрізало бійців Вагнера від постачання боєприпасів, але саме колишніх зеків Пригожина кидають першими під вогонь ЗСУ. Ну і за традицією, перед сезоном жестів доброї волі російське керівництво змінює чергового командуючого. Ним став воєнний злочинець Андрій Мордвічев, що командував штурмом Азовсталі. Його попередник генерал Лапін здав Лиман. Тож, шановні, робимо ставки, хто з цих двох здаватиме краще та більше. Поразка під Бахмутом остаточно зламає сили росіян, як воєнні, так і психологічні, адже в ура патріотів вже кілька місяців просто немає причин кричати про перемоги Другої армії світу, а обіцяний весняний контрнаступ України тільки набирає обертів. Як люблять говорити за порєбріком, ми ще не починали, тож рахуємо втрати орків та віримо в ЗСУ як ніколи.